двадцять хвилин від Дубліна, від столиці.
Її порівнюють з залою Гаррі Поттера.
Мені дуже сподобалося.
Бізнес плюс китайська мова, ай ті-технології плюс корейська мова.
Якраз ідеальне для тих, хто ще не готовий.
Просто мову вчити – це трошки не спеціальність. За кордоном ти маєш вчити щось практичне.
Це повністю студентське містечко.
Горить.
Горить, та.
Дуже по-домашньому.
Та, да.
<laughs> Всім привіт! Ми на каналі EduTerra, першому україномовному подкасті про освіту за кордоном.
В цьому подкасті ви почуєте про університет Maynooth і взагалі про містечко Maynooth. Там є багато ще цікавинок, тому починаємо.
Тож, Maynooth, де він знаходиться?
Взагалі він дуже близько. Я собі уявляла, що це все-таки далі їхати, це все-таки окреме місто, але від самого центру це двадцять п'ять хвилин. Ну, ми їхали трішки довше, але ми їхали просто автобусом таким, який зупинявся кожних дві хвилини, тому так зайняло часу. Але загалом це дуже реально близько, тому що це з тих двадцяти п'яти хвилин, це ще п'ятнадцять хвилин по самому Дубліну ми їхали.
Так, і це дуже прикольно, що це перший університет не в Дубліні, про який ми розмовляємо, але це і відомий університет, і саме містечко дуже близько.
Mm.
Як раніше говорили, що потягом туди їхати взагалі, напевно, хвилин п'ятнадцять-двадцять, mm-hmm. дуже швидко, автобусом трошки довше, але автобуси ходять постійно, да.
Ну, це як міський автобус виглядає, звичайний, зі станціями.
І приїжджаєш просто на кінцеву зупинку, і все, і виходиш, і ти майже в центрі міста.
Ну, місто загалом невелике, тому ми дійсно все, мабуть, пішки там обійшли якось швиденько, але е, реально приходиш, виходиш з основної станції та пішов одразу на весь центр дивитися. Взагалі, до речі, цікаво, що я почитала, сама назва Maynooth, вона походить від ірландських слів, там два слова, якось вони так якось розділяються, ме і нут, а, і це означає рівнина Нуатхі. А Нуатхі – це був один з богів е, ірландських. От. А зараз це вже ціле містечко, назване так Maynooth.
Так, і що мені дуже сподобалося, дуже живе містечко. От той момент, коли ти приїжджаєш в невелике, невелике містечко, і ти відчуваєш там життя, там багато студентів, але там також видно, що багато людей, які там працюють, багато людей, які живуть, тобто різного віку. І на вулицях ми були в будній день, реально дуже живо.
До речі, це був день, коли було сонце. Цей день реально, коли було дуже багато сонця.
Да, дощу не було.
Да, дощу не було. Ти правильно сказала, це там багато студентів, але це повністю студентське містечко. Тобто там же ми згадуємо Maynooth університет, але насправді там, крім Maynooth університету, там є коледж Святого Патріка, там є Папський університет і ще головна римо-католицька семінарія Ірландії. І вони всі просто поруч, відчуття як ціла система. Вони всі поєднані між собою, ніби ходиш, здається, ну приїхав подивитися Maynooth університет, а насправді ти йдеш, а вже дивишся взагалі на іншу зовсім структуру.
Цікавий факт, що та фотографія, яка найчастіше публікується як Maynooth університет, це найчастіше є університет Святого Патрика.
Святого Патріка.
Тому що він такий старовинний, виглядає як така Англіканська церква.
Так. До речі, сам Мейнут університет, він дуже молодий. Е, Він був заснований дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік. Е, тобто, ну, скільки там, да, зовсім небагато років йому. Але він завоював репутацію хорошу вже собі так. А, а тут ж одразу ж ти йдеш по дорожці, де ми йшли, і одразу переходиш де е, Святого Патріка, а він навпаки тисяча сімсот, майже тисяча вісімсот ро-, е, цей, один з найстаріших університетів.
Один з найстаріших. Багато священників, які навчалися для того, щоб стати священником, вони приїжджали саме в цей е, коледж Святого Патрика, проходили тут навчання і далі вже випускалися. І тому він дуже швидко почав розростатися, і взагалі оця, скажімо, розуміння, куди ти можеш приїхати, це все вивчити, це стало таким ноу-хау в той, в той час.
Ну, до речі, якраз оці університети і характеризуються досить такими цікавими спеціальностями і, е, ну, зрозуміло, Римо-католицька семінарія – це одне, але й за-, загалом цікаві спеціальності, які не знайдеш в решті університетів теж, тобто вони виділяються.
Але також, що ми побачили, мені здається, цікаво, чому цей, знову ж таки, на всіх фотографіях трошки, трошки не то показують, тому що вони плюс-мінус студенти всі об'єднані, в плані того, що студенти, ми бачили, ми заходили в цей кампус, де студенти святкують свій випускний, Uh-huh.
Так, так. Угу.
В них там є дуже така величезна, грандіозна зала, її порівнюють з залою Гаррі Поттера.
Ой, ну це взагалі повністю, е, ми обов'язково вставимо це відео. Будівля абсолютно як замок, як це як з фільму Гаррі Поттера, <laughs> реально. Вся повністю коридор, коридор з, з картинами, повністю з картинами, і вони як всі як нахилені до тебе. Ця зала така велика, і там як, е, столи довгі, де, м, де якраз оце був випуск, і вони там мали якийсь обід, не знаю, святкування, оце, і повністю такі довгі столи, ці лампи висячі. Ну, мені дуже сподобалося. Я не знаю, в мене взагалі, мабуть, вайб більше таких університетів подобається старовинних чогось, хоча б самій страшно було видало.
Да, там дуже цікаво показувало теж, проходиш ці зелені насадження, дерева, сади, дуже багато зелені.
Мгм.
І цікаво, що, знову ж таки, переходиш вулицю, вже все нове, вже якісь інноваційні хаби.
Мгм.
Також університет сам Мейнут, він е, цікавий тим, що там ай ті-спеціальності, інноваційні хаби по інженерії, е, от, також сильний в бізнесі,
Мгм. Да, ми... Maynooth має зв'язки якраз з цими компаніями ай ті, е, п'ятдесят компаній, більше як п'ятдесят компаній вони мають, саме за ай ті маю на увазі.
астрофізика е, і фізика там дуже сильні.
Мгм.
А що мене дуже здивувало в спеціальностях в цьому університеті, в тому, що перше, де я таке побачила, І що сподобається всім нашим лінгвістам, багато спеціальностей з мовами. Наприклад, ти вивчаєш бізнес плюс китайська мова. Ти вивчаєш ай ті-технології плюс, не знаю, там, корейська мова. Або ти вивчаєш кулінарію плюс італійська мова. Тобто ти, от що ми часто, до нас часто звертаються, там, хочемо щось гуманітарне, а давайте вчити мови. Що ми часто говоримо, що просто мову вчити – це трошки не спеціальність все-таки. За кордоном ти маєш вчити щось практичне, і тут якраз є оце, оцей момент, коли ти можеш і вивчати мову, і ти, наприклад, вивчаєш для того, щоб далі, можливо, знову ж таки, розвиватися, знати мову і плюс в своїй сфері просуватися. Це допомагає.
Ну, цікаво, університети ці все одно мають партнерство, як і будь-які, має партнерство з університетами світу. Якщо ти вчиш якусь мову одночасно з бізнесом, це супер, ти можеш по програмі обміну поїхати в ту країну.
І мені здається, це їм якраз і допомагає в цьому розширенні міжнародних зв'язків. Тобто, знову ж таки, просто вчити окрему мову, коли ти студент, це досить важко якусь іншу. А тут ти, це в тебе в програмі, це в тебе буде в дипломі, і далі mm-hmm. ти з цим можеш щось робити. Загалом нам дуже повезло, нам показали дуже багато всього, і ми на відео покажемо багато mm-hmm.
Так.
різ, різної території, загалом розказували історію, показували дуже старовинні, старовинний парк, і все просто зелене-зелене.
Дійсно попало, що було дуже сонячно, тому цей колір, мало того, що він так зелений, то він прям там всюди був. І з в поєднанні з цими старими будівлями, які оце мають оцей такий же чорний колір, такий сіро-чорний, ці замки, ці кампуси. І якраз ще випуск був, там теж е, видно було ці ректори, мабуть, в таких прямо рясах.
Рясах.
Та. Мені сподобалася ця картинка. Там...
Да, і з тим, що вони поєднані, знову ж таки, майже на одній території знаходяться, студенти навчаються там, наприклад, в сучасній будівлі, а потім спокійно йдуть в той парк, сидять там на лужайці і навчають, вивчають щось, або роблять якісь дослідження, або малюють, я не знаю, все що завгодно.
Угу.
Це дуже допомагає.
Ну, і там є, він теж великий, так як це університети, вони поєднані, вони не відділені між собою. Тобто, да, ми йшли просто по доріжках. Там, до речі, я пам'ятаю, там десь котиків годували самі студенти. Була як, ну, для них місце, де вони гріються, самі бездомні ці котики, їх там годують студенти.
Я пам'ятаю, теж ми проходили місто, місток, і там якраз нам казали, що це розділення двох кампусів.
А, кампус йде десь.
Да, що ти йдеш там, це Maynooth, а це оцей е, Святого Патрика, але, знову ж таки, це просто умовна лінія.
Угу. Вже Святого Патріка.
Ну, у студентів багато жартів щодо того.
Типу, ти на мою, да, заступив на мою територію. <laughs> Ну, але от ми переходили, да, і ну, це ж декілька університетів, тобто загалом там студентів багато.
Так, але дуже прикольно.
В самому Мейнуті шістнадцять.
шістнадцять тисяч навчаються.
Мені сподобалось тут, що тут не було цього відділення, тобто воно як серед міста, ти прям, мені здається, там і проходили просто люди, ходять, гуляють, а, по цьому, як по парку.
І, ну, так якось просторо, тихо, то це Maynooth дуже відрізняє від Дубліна. От Дублін все одно, там всі думають, що так, теж скучно, там сумно. Ні, там шумно, все одно, там дуже багато людей, і туристи є. А Maynooth таке воно вийшов, і мені здається, ми почули і спів пташок там, і просто, ну, так тихенько, хоча теж люди.
І всі один одного знають.
Такий зовсім інший, але і це все двадцять хвилин від Дубліна, від столиці.
Часто буває таке, що студенти живуть в Дубліні, а навчаються в Мейнуті.
Це особливо ті, які хочуть не в резиденціях жити, а обирають жити в сім'ї.
І хочуть там бути ближче до, скажімо, великого міста.
По суті, двадцять п'ять хвилин. Ну, в нас, якщо у Києві взяти, то з лівого берега на правий ти доберешся за сорок хвилин, це дуже добре.
Ну, це мені як з одного краю Троєщини до іншого доїхати.
<laughs> Ну, насправді це дійсно дуже, дуже близько. Поїхати двадцять хвилин кожен день – це...
Для навчання студенти вступають туди, можна пробувати на перший курс, але це досить важко.
Я цього року, до речі, списувалася саме з Maynooth університетом. У мене студент буде вступати, саме туди хоче. І ми списувались, вони виставили свої умови. Тут і оцінки так, можна пробувати, але там вони просять наші результати ен ем те, і вони так, вони мають бути дуже високі. Тобто там мають бути специфічні предмети, які, якщо ти вступаєш на якусь конкретну спеціальність. І от саме ен ем те, якщо взяти решту університетів, це більше про атестат, то тут наші результати фінальних цих іспитів, незалежного оцінювання цього, вони грають роль. Да. Тобто тут, якщо в тебе не буде вистачати буквально одного предмета, ти просто не можеш податися. Але доступ є, тобто, ну,
Тому студенти можуть йти на програму Foundation при цьому університеті, яка їм дає можливість вступати саме в Maynooth, але також можуть вони подаватися в інші топові університети. Це як варіант.
це взагалі унікально зараз, тому що ця програма не є так давно, і це супер для Ірландії. Багато університетів все-таки не мають цієї програми, не мають доступу наші студенти, а зараз появилась така можливість, і мені подобається те, що саме ця підготовча, вона якби в Мейнуті знаходиться, да? Тобто взагалі супер, ти можеш потім вступати, в тому числі і в Сан, в Святого Патріка коледж.
Так, і ти можеш поїхати туди з е, досить низьким рівнем англійської мови також, тобто цей поріг там е, різний, тобто в залежності від, від знання мови е, буде різна програма у студента, тобто дають таку е, гнучкість. І якщо ти розумієш, розуміємо, що студент не довчив мову, але щось не виходить, не може здати ай ел ті ес або TOEFL на необхідний бал, він може їхати на цю програму, він навчається або два, або три семестри, якщо він хоче, якщо, знову ж таки, йому треба по мові, в нього рівень мови досить низький, то, будь ласка, він вчить мову, він вивчить предмети і готується до вступу, і далі прогресує вже на перший курс. Це гарантована прогресія, це дуже класно також з тим, що ти не проходиш окремий конкурс, але ти маєш, ну, знову ж таки, закінчити успішну програму, але це не так важко, як там пройти величезний конкурс на перший курс.
До речі, тут в підготовчій програмі мені подобається, що класи є невеликі, підхід індивідуальний. Коли ти приїжджаєш, особливо в нас після школи, часто все одно шістнадцять-сімнадцять років, і дійсно є Ті, які приходять, і вони ще не готові. Не готові були би потрапити в великий університет, навіть якщо по балах вони проходять, скажімо так, а ментально, ще психологічно вони не налаштовані на таке. Їм буде важко. То в цей перший рік така підтримка реально для студента міжнародного дійсно круто. І от місто таке якраз ідеальне для тих, хто ще не готовий. Тобто і поруч столиця велика, де ти потім можеш, якщо в разі і в інший університет піти, та, після підготовчого року, і вже там переїхати в велике місто, вже самостійно все це вирішувати, всі питання. Перший рік це супер.
І ми спілкувалися з директором програми, і видно, наскільки він горить, горить своєю справою, дуже любить Maynooth, дуже любить сам університет.
Горить, та. Угу.
Він нам
Ну, він екскурсію краще провів, мабуть, ніж екскурсоводи, якби ми там взяли.
Так, і дуже багато всього показав, і ми розуміємо, що студенти отримують той самий досвід, тобто вони, коли приїжджають, він просто закохує студентів в це місто, закохує в цей університет. І, знову ж таки, для студентів дуже все гнучко, можна почати не тільки з вересня, можна і з січня почати, і влітку почати. Тому все робиться для того, щоб ці студенти далі побудували собі своє, свою стратегію і свою кар'єру так, як вони хочуть. Але також в віці шістнадцять-сімнадцять років трошки мали ту опіку, яку часто батьки якраз хочуть отримати від університету.
Та.
Коли ти вступаєш на перший курс університету, то ну, там не очікують таку опіку.
Вони, вони теж підтримують, але все одно саме от в цьому плані самостійності студент має мати. Тобто там, да, будуть кружки, будуть тебе дьоргати, хочуть всі поспілкуватися, але саме, да, про ту, як ти правильно сказала, опіку, от там дійсно є. Тобто ти можеш до конкретної людини підійти і, ну, дійсно навіть в побутових речах попросити допомогу, тобі розкажуть, покажуть, і ти адаптуєшся там до країни, до нового середовища. Мені це, ну, дійсно Maynooth так запам'ятався дуже. Як місто навіть, і сам і університет, але просто як місто навіть саме. От. Сонячно, отак як нам тоді повезло з погодою сонячно, так він і запам'ятався.
Сонячно, дружелюбно, <laughs> дуже по-домашньому.
Та, та. Та, та.
Тож, друзі, поговорили ми про університет Мейнута, який є дуже приємним, дуже класним і унікальним. Тому, якщо вам цікаво дізнатися більше, пишіть в коментарях, розкажемо більше і поділимося і відео, і фото, і своїми враженнями.
Ставте обов'язково нам лайки і не забувайте, що окрім вступу в університети, ми також можемо допомогти вам вступити на мовні курси, на магістратуру, в середні школи, що також дуже популярно в Ірландії. В описі до цього відео ви зможете знайти посилання на наш сайт, де будуть всі наші контакти, де ви зможете залишити заявку на консультацію.